Привіт, малятка! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури на повітрі. Сьогодні будемо виконувати вправи разом з обручем, тому давайте його підготуємо і будемо розпочинати. Перша вправа – подивись в обруч. Вихідне положення, ноги нарізно, руки з обручем опущені внизу. На рахунок 1 ставимо руки перед собою, 2 піднімаємо вгору, 3 перед собою, 4 вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Цю вправу виконуємо 8 разів. Наступна вправа швидше присідай. П'ятки разом, носки нарізно, руки з обручем опущені внизу. На рахунок 1 присідаємо, обруч виставляємо вперед. 2 вихідне положення. 3, 4. 1, 2, 3, 4. І будемо виконувати 8 разів. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Ноги нарізно, обруч тримаємо перед собою. На рахунок 1 повертаємось вліво, 2 вихідне положення, 3 вправо, 4 вихідне положення. 1, 2, 3, 4. І будемо виконувати 8 разів. Наступна вправа – перестрибни. Руки тримаємо на поясі. Спочатку будемо стрибати вперед в обруч із обруча і так само назад. Розпочинаємо. В обруч, з обруча. Тепер назад в обруч і вистрибуємо з обруча. Будемо виконувати 12 разів. Остання вправа на відновлення дихання. Руки з обручем тримаємо внизу. Будемо йти вперед і почергово піднімати і опускати руки. Давайте розпочинати. Вгору і опускаємо. Вгору, опускаємо, вгору і опускаємо. І будемо виконувати 3 рази.